дев'ятого вересня Кам'янець-Подільська громада знову була у жалобі. У домовині додому повернувся Олексій Семенюк.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Обгорнути державний прапор.
Професію військового Олексій обрав одразу після закінчення навчання у школі. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року відсвяткував свій двадцять перший день народження, а дев'ятнадцятого червня уже вирушив у зону бойових дій у район Краматорська. Був командиром інженерно-позиційного взводу. Молодий, енергійний, завзятий, мріяв про мирне і щасливе майбутнє. На жаль, доля вирішила по-іншому. Вибуховий предмет перекреслив усе і забрав молоде життя.
Молимося за упокоєння душі спочила раба Божого, новопреставленого Олексія, воїна Олексія, Героя України, за спокій блаженну пам'ять Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поховали Олексія Семенюка у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави.